Що потрібно монтажній компанії для підключення на об'єкті, коли монтується вентиляційне обладнання від Komfovent? Наприклад, в цій вентиляційній установці стандартизованій серії VERSO R дві тисячі в комплекті у нас іде отака от коробочка. В даній коробочці ми маємо інструкцію користувача, інструкцію з монтажу. Маємо температурний датчик, який обов'язково монтується. Маємо ніжки, які ми під'єднуємо отут. От. Все. Під'єднали живлення, під'єднали панель керування. Панель керування купляється окремо. Отак. Під'єднали сюди інтернет. Все, вентиляційна установка готова до роботи. Має налаштовані всі необхідні режими. Komfovent.